Вітаю! Мене звати Анна, я психологиня консультаційного центру ГО «Відчуй». Сьогодні хочу показати мультик оригамі, який не потребуватиме особливих матеріалів, але буде гарним помічником для розвитку дрібної моторики, творчого мислення та креативності. Такий мультик буде корисним як для дітей, так і для дорослих, щоб проявити творчість, виразити свої емоції, зобразити почуття, відволіктися від гаджетів та цікаво провести час у дорозі чи в колі сім'ї. Отже, почнемо. З матеріалів нам знадобляться аркуш паперу та олівці чи ручки. Додатково можете використовувати все, що дозволить ваша уява. Найперше нам потрібно зробити квадрат. Згинаємо кутики і відрізаємо зайве. Коли ми розігнемо аркуш, ми побачимо квадрат і лінію згину. Таку ж лінію ми маємо зробити з іншого боку, тому складаємо ще один трикутник. А зараз ми маємо скласти прямокутник, в результаті чого лінія згину буде схожа на літеру Ж. Згинаємо ще раз з іншого боку, і у нас утвориться сніжинка. Зараз ми знаходимо лінію згину по центру і з обох країв складаємо аркуш до неї. У нас утвориться щось схоже на двері. Зробимо їх і з іншого боку. В результаті у нас має вийти багато ліній згину, які утворять 16 маленьких квадратиків. Якщо у вас вийшло, значить ви готові складати ваш мультик. Зараз нам потрібно знайти кутики нашого квадрату. Усі 4 кутики. А потім розкласти їх, як поправляємо капюшон.
В результаті у вас вийде рухомий елемент. Далі головне придумати сценарій і промалювати його, змінюючи деталі, героїв, їх емоції, локації і все, що забажаєте. Такі мультики допомагають розвивати і емоційний інтелект, промальовуючи героїв та змінюючи їх емоції. Ось приклад такого мультика про рибку, яка була радісна, коли плавала серед інших рибок, здивована, коли побачила русалку, та зла, коли бачила, як забруднюють її домівку. Не обмежуйте свою уяву, експериментуйте та творіть. Бажаю вам гарних ідей та цікавих сюжетів!